Повалені дерева, обламані гілки, порвані дроти. Наслідки негоди в Лозовій усувають і досі. Обледеніння дерев та дротів призвело до знеструмлення майже половини старостинських округів Лозівської громади, говорить заступник міського голови Денис Петренко.
Було організовано додаткові аварійні бригади, виїхали вони на лінії і працювали ну, до глибокої ночі. І вихідні, і суботу, і неділю, щоб як можна скоріше зробити стале електропостачання в громаді. Загрози, які були і нанесено негодою, виконано.
Вуличне освітлення у Лозовій працює за графіком, хоча відновити його по всьому місту поки не вдалося. На окремих ділянках комунальники усувають пошкодження, зазначає Денис Петренко.
Так, дуже багато було поривів, але ж вони вже на стадії завершення. Комунальне підприємство «Екосан», яке обслуговує ці мережі, вдало виконує ці роботи. Поодинокі випадки є, але це не тільки аварійність, є захліст дротів, що приводить до постійного включення світла. Тобто, ну, процедурно інженери розбираються.
Лозівчан, які мешкають у приватних будинках, просять доглядати за деревами, аби під час негоди гілки не пошкоджували дроти вуличного освітлення. Негода не паралізувала проїзд автошляхами в Лозівській громаді. Першочергово забезпечили доступ до медзакладів, говорить Денис Петренко. За його словами, в місті безперебійно працювали маршрутки, комунальники посипали тротуари та прибирали на автобусних зупинках. Сьогодні з міста поступово вивозять купи обламаних гілок. Мешканці Лозівської громади допомогли комунальникам зібрати їх під час суботньої толоки.